In the Middle East, and the other is to pivot on the balance of Asia.
Віце-президент США Джо Байден попередив Україну про ризик зняття санкцій Є С з Росії, запроваджених у зв'язку з конфліктом на Донбасі та анексією Криму.
So let's take them one at a time and start with the Middle East. Syria.
Про це він заявив під час виступу на Раді закордонних справ у Нью-Йорку.
We know if they give an excuse to the E U, there are at least five countries right now that want to say, we want, we want out.
Ми знаємо, що якщо українці дадуть Є С привід, то на даний момент є щонайменше п'ять країн, які воліють сказати: "Ми хочемо вийти з санкцій проти Москви".
At least five right now.
Економічні санкції Євросоюзу проти Росії були запроваджені влітку дві тисячі чотирнадцятого. Євросоюз щоразу на півроку подовжує дію обмежень, проте не всім країнам це до вподоби. Віце-президент США повідомив, що з початку кризи він щотижня дві-три години розмовляє по телефону з українським керівництвом, закликаючи наполегливіше проводити реформи, а також продавлює в Німеччині, Франції та Італії ідею не скасовувати санкції. Заява Байдена пролунала на наступний день після зустрічі з Петром Порошенком у кулуарах засідання Генеральної асамблеї О О Н у Нью-Йорку, коли український лідер отримав кредитні гарантії від США обсягом один мільярд доларів. Узамін на фінансову підтримку Заходу Україна обіцяла реформи, але прогресу явно замало. Найбільше питань залишається до реформи системи правосуддя. Байден нагадав також про необхідність виконання Мінських угод, щоб не допустити ситуації, коли в їхньому провалі звинуватять Україну. Джо Байден відомий як добрий друг України. Віце-президент Сполучених Штатів часто приїжджає до Києва і неодноразово заявляв про підтримку українців. Однак зміна його тональності – це важливий сигнал для української влади. Його меседж – не шукати відмовок, а діяти. Інакше на тлі нинішніх викликів Є С, Брекситу і кризи біженців Україна може втратити підтримку Заходу.